Шкідливі щоденні прокладки та тампони жіночому організму? Насправді відповідь на це питання доволі неоднозначна. Так, це комфортно, зручно та звично для багатьох жінок. Але варто пам'ятати, що змінювати їх потрібно своєчасно, кожні 2-3 години. Завдяки складу щоденне використання прокладок не рекомендується через створення так званого парникового ефекту, який може порушувати баланс мікрофлори піхви, викликаючи молочницю або бактеріальний вагіноз. З обережністю варто використовувати ароматизовані прокладки, які часто спричинюють подразнення та алергічні реакції. Тампони досить зручні у використанні при заняттях спортом, плаванні, під час подорожей, зовсім непомітні під одягом та компактні. Але при несвоєчасній їх зміні зростає ризик запалення слизової піхви, виникнення синдрому токсичного шоку, який проявляється підвищенням температури тіла, діареї, блювання, головного болю. Отже, чи застосовувати щоденні прокладки і тампони, вирішувати вам, дорогі жінки.